Галину Олександрівну Головінську добре знали і поважали і в обласних, і в міських колах мас-медіа не лише як професіонала своєї справи, а й талановитого організатора та чудового співбесідника. Притаманні з дитинства талант і наполегливість допомогли їй у 70-ті роки стати кореспондентом, а згодом і старшим редактором однієї з головних газет міста «Металург». Найяскравішим спогадом творчої діяльності, як зізнавалася сама Галина Головінська, стали місяці роботи в телерадіооб'єднанні «KRYVORIJA», де протягом 13 років обіймала посаду головного редактора телебачення. Фонтан творчих ідей, здібність чітко організувати роботу найрізноманітніших спеціалістів, вміння розговорити співбесідника, а коли потрібно, зарадити словом чи ділом, такою запам'ятали Галину Олександрівну колеги та друзі. Навіть на посаді заступника директора з питань телебачення вона вчилася сама та вчила інших, виховала міцну команду професіоналів, а репортажі та передачі Галини Головінської і сьогодні зберігаються в архівах нинішньої телерадіокомпанії та домашніх відео сотень криворіжців.
Есть часть телевизионщиков, которые журналисты по образованию, но очень много людей и тогда, и сегодня журналисты по сути, потому что, ну, банально, опять же, мы об этом говорили, телевидением надо, ну, проникнуться. Проводили летучки, то, что учились, пытались любую изюминку, любое хорошее, хорошее дело свое, друга рядом, сотрудника заметить. Лучший материал, лучший кадр, лучший вопрос.
Своїм ентузіазмом Галина Олександрівна вміла захопити інших. Повернувшись у 2006-2009 роках до редакції газети «Металург» головним редактором, довела, що саме «Криворізький металург» є одним із найкращих видань металургійних компаній країн СНД. З теплом і щирістю згадують Галину Олександрівну члени Криворізької міської організації Національної спілки журналістів України, з якими більше 10 років моделювала незвичайні журналістські акції та цікаві проекти. Так, журналістика була її образом життя, а іншого ніколи не хотіла Галина Головінська.
Суспільство не дуже любить журналістів, які кажуть правду, які кажуть, що не все так просто в нашому житті і не треба замилювати очі нам на те, на те, на те, але все одно найкращої професії у світі немає. Професії, якою, якщо захворієш, то захворієш на все життя.
Галина Головінська залишила по собі не лише добру пам'ять, а й чимало сюжетів та публікацій, в яких оживає минуле Кривбасу. З любов'ю до міста та до людей. Такий девіз обрала колись для телерадіокомпанії Галина Олександрівна і дотримувалася його завжди. Вона навічно залишилася в журналістському цеху Кривбасу серед тих, хто працював і продовжує працювати заради свого міста і свого регіону.